Слава Україні, друзі! Це автоцентр REStyling. Виконуємо таку послугу, як антихром. Робимо хромовані елементи машин чорними. Та не лише. Поновлюємо та доповнюємо їх і так неповторний зовнішній вигляд. У нас в роботі Tesla Model 3. Виправляємо помилки Ілона Маска. Приступаємо до роботи. Якщо не постійною, то частою проблемою хромованих автомобілів є нищення цього самого хрому. Це відбувається на неправильних мийках. Нашим завданням є одночасно захистити хром, тим самим його оновити та у результаті подарувати автомобілю нову зовнішність та дороговизну. Антихром – це круто, а круто – це REStyling. І також тонування покращує зовнішній вигляд автомобіля, захищає салон від спеки та додає бажаної приватності. Завдяки тонованим вікнам ваші особисті речі під надійним захистом від небажаного погляду. У нашому автоцентрі в наявності є уся палітра відтінків плівки від найтемнішої до найсвітлішої. Оберіть своє найкрутіше поєднання відтінків. Вам точно сподобається. Запрошуємо на роботу з хромованими елементами та тонуватись саме у нас. Якість та результат гарантовані.